Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас знову новина про Інну Белень.
Що? Опять?
Справа в тому, що нещодавно дівчина брала участь в шоу «Чого хочуть жінки», де запрошені гості ділились досвідом у сфері різноманітних ситуацій в житті. І коли тема дійшла до особистих стосунків, Інна зізналась, що приховувала свій біль за ідеальною картинкою в інстаграмі. За її словами, вона боялась осуду і критики, і саме тому намагалась всім показати, що в неї все добре. Однак пізніше вона не витримала і з'явилась в мережі зі сльозами на очах, після чого багато людей зрозуміли, що вона відчуває насправді. І на фоні останніх пліток, що Інна грає на ревнощах холостяка, це тільки підтверджує те, що вона все ще сумує за Тереном попри всі свої заяви. До речі, поділіться думками, чи помічали ви щось таке. Також нещодавно була новина, що Інна планує відвідати чотири міста для донорства крові. Однак стало відомо, що дівчина захворіла на грип і поїздки довелось відкласти. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.